Хто б мог подумати, сьогодні будемо віяти сою. Сою будемо тільки віяти, ні в якому разі її сіяти не будемо. Поможемо чоловіку, нашому одноосібнику, зробити діло хороше. Фірма у нас Аеромех. Як я колись показував, Луганськ, Україна. Все як положено. Такі раніше апарати випускали в Луганську. Поки. Ні, не сюди, ось сюди. Отут нормально буде. Людина привезла нам тонну сої. Тону сої, сої, тону. Куди ти пішов із ковбасою? Заходимо на офіс фермера. Да, в кінзадзу нашу. Пацелак. Що у нас сьогодні на вечерю? Та ти що, жируєм, йо-майо, банкет. Перед будь-якою роботою треба хорошенько перекусити. Деякі кажуть, хорошо перекурить. Ну, у нас таке не проходить, ми не куримо, не п'ємо. Уже. <laughs> Хорошо перекусимо. Все, отака в нас примітивна подача, по-другому не придумали поки що. На пшеницю ми ставимо шнек. Шнек подає швидко. 5 тонн за годину він легенько нам загружає. Сейчас, секунду, я ж. Так, зараз будемо перевіряти, що у нас випадає. Отут треба трохи настроїтися. Отут, по ідеї, должен бути посівмат. По удільному весу.
Посівне, да?
Да, оце тут посівне. Пробуйте підставляти сюди мішок. По ідеї, воно і це, і це должно бути хороше посівне.
А,
Я можу отак. Та отож, отож, отож.
Аби ще
Та підождіть, підождіть. Зараз поки. Держіть отак мішок. Соберемо. Зараз провіримо, як воно піде. Давай ще один мішок. Зараз Ванько може поможе. Ні, два хватить. Ваня! Іди поможи, подерж мішок. Так. Зараз будемо пробувати. Откручуємо оцю. Легенько відкриваємо. І у нас калібрую сою. Ловка? Ідеально. Оце отак воно і віє. Отходить. Що тут тільки немає? Прекрасно.
Супер. Зараз залізем, глянемо наверху. Я поняв, та я акуратно. Бункерок маленький, ну все одно. Якщо подавати шнеком, його хватає. Це так ми і калібруємо сою. Налаштування 5 хвилин. Ефективність, продуктивність прекрасна. За 20 хвилин ми підготовимо людині хороший посівний матеріал.